Вітаю вас! Кожен з нас, дорослих, хто працює з малечею, хоче, щоб коли дитина виросла, вона була успішна, щаслива, домоглася чогось у житті. Також і ви, мами, тата, бабусі й дідусі, хочете, щоб кожна ваша дитина відбулася як особистість, могла вийти з любої ситуації, гордо розправивши плечі. І тому ми повинні дитину вчити говорити правильно, адже коли дитина вміє говорити правильно, вона вміє логічно мислити. Ми допоможемо вам, будемо надавати консультації вам, допомагати вашим малюкам. І тому ми пропонуємо вам зараз невеличку подорож, як потрібно вчити дитину. Запам'ятайте, кожну артикуляційну вправу потрібно робити тільки перед дзеркалом, тільки 3-4 хвилини, 5 разів на день. І тоді у вас все вийде. Ні в коєму разі не карайте свого малюка, не кричіть, проводьте все у формі гри. Скажіть йому: подивись, у мене теж не виходить, давай спробуємо разом. Шановні батьки, сьогодні ми вам розповімо, як потрібно правильно працювати над вимовою шиплячого звука «Ш». Сьогодні мені в цьому допоможе ось така мила дівчинка Маринка. Маринка, давай ми з тобою покажемо, як потрібно правильно виконувати вправи. Зробимо з тобою лопаточку. Відкрити ротик, посмішка трошки, положити широкий язичок на нижню губку, рівненький язичок, рівненький. Ось така вправа. Молодець, Маринка. Наступна вправа – трубочка. Потрібно витягнути губки вперед. Маринка, роби. Зубки злегка розкриті, щоб видно було трубочка. Гарна трубочка у Маринки, гарна трубочка. Ось така трубочка. Молодець, Маринка. Давай ще раз спробуємо зробити вправу трубочку. Витягуй губки вперед, відкривай. Отак, молодець, зубки видно. Молодчинка, прибирай. Наступна вправа у нас чашечка. Посміхнутися, відкрити ротик, кінчик язичка піднімаємо догори і бічні краї піднімаємо. Ось яка чашечка. Молодець, Маринка. Закривай ротик і ще раз зроби чашечку. Вище піднімай кінчик язика, вище. Молодець, вище.
Закривай. Молодець. І давай останній раз іще раз спробуємо зробити з тобою чашечку. Посміхайся. Широкий язичок, кінчик загортай догори. Ось така чашечка вийшла. Молодець, Маринка. А зараз ми з тобою пограємо в гру. Подуємо на пір'їнку. А для цього потрібно зробити чашечку. Роби, Маринка, чашечку. І струменем повітря посередині дмухай на пір'їнку. Дуй. Молодець, досить, досить. Молодець, зелена пір'їнка в нас політала, а зараз політає розова пір'їнка. Приготуйся, дмухай через щілинку. Ось так. Молодець. А зараз, Маринка, ми спробуємо з тобою пошипіти, як гуси. Ану, давай правильно зробимо наш ротик, чашечкою язичок піднімемо догори. Отак. І пошипи. Ш. Язичок угору піднімай. Ш. Ось так. Щічки не надувай, піднімай. І ще раз. Молодець. Умнічка. Коли вже навчилися вимовляти ізольовано звук Ш, давай, Маринка, з тобою скажемо склади. Повторюй за мною. Ши.
Ши.
Ша.
Ша.
Шо.
Шо.
Щі.
Щі.
А тепер нескладні слова. Шум. Повторюй, шум.
Шум.
Молодець. Шов.
Шов.
Шуба.
Шуба.
Шафа.
Шафа.
Миша.
Миша.
Машина.
Машина.
Кішка.
Кішка.
А зараз, Маріш, ми з тобою пограємо в гру, яка називається «Навпаки». Я тобі буду кидати м'ячика і казати слова, а ти будеш мені казати протилежне значення. Домовилися? Поїхали. Повільно.
Швидко.
Менше.
Більше.
Молодець. Поганий.
Хороший.
Молодець. Вузький.
Широкий.
Молодець. Більше.
Менше.
Молодець. Корисний.
Шкідливий.
Умнічка. Наступний етап нашої роботи – це автоматизація звука в словах та реченнях. І для цього ми пограємо. А пограємо ми сьогодні з Денисом. Денис, ось подивися, скільки багато іграшок стоїть на цій тарілочці. Виставляй, будь ласка, ці іграшки перед собою і чітко їх називай.
Машина, груша, катушка, вишня, шишка, мишка.
Добре. Ось ти виставив їх, і ми тепер пограємо з тобою в таку гру, яка називається «Чого не стало?». Ти заплющиш оченята, коли я тобі скажу, ти їх відкриєш і скажеш, чого ж не стало, добре? Ну не чую, добре?
Добре.
Давай. Будь уважним, відкривай очі. Денис, чого не стало?
Катушки.
Ану, скажи повним реченням.
Не стало катушки.
Не стало. Добре, закривай очі. Відкривай. Чого, Денис, не стало? Ну? Змінилося щось, Денис, чи ні? Так скажи, все на місцях.
Це на місцях.
Добре, закривай очі, уважним будь. Чого не стало?
Груші.
Так, повним реченням.
Не стало груші.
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 Добре. А тепер придумай мені слово, речення, вибач, будь ласка, зі словом груша.
На дереві появилася одна зелена груша. Ось з'явилася.
З'явилася. Давай разом. На дереві виросла одна зелена.
На дереві виросла одна груша, зелена груша.
А тепер сам повтори.
На дереві з'явилася одна зелена груша.
Добре. А придумай мені речення зі словом машина.
На дорозі їхала машина голуба.
По дорозі.
Озі їхала голуба машина.
Умнічка. Шановні батьки, будьте ласкаві, терплячі, спокійні до своєї дитини. Ніколи не повторюйте неправильну вимову дитини. Запам'ятайте, всі вправи виконувати обов'язково перед дзеркалом. У вас все вийде.